Є знижки на Аквамаріс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Проти Росії на боці України воюють шведські найманці. Таку брехню поширюють кремлівські ЗМІ. Подібними вигадками Росія намагається переконати світ, що воює не з Україною, а з НАТО. І нерідко у своїх фейках використовує брехню про найманців. Цього разу пропагандисти посилаються на брехливі заяви представниці МЗС Росії Захарової. Мовляв, на території України Росії протистоять найманці зі Швеції. Насправді ж у положенні про проходження військової служби у лавах Збройних сил України іноземцями чітко вказано. Коли громадян іншої держави приймають до ЗСУ, вони підписують контракт, що робить їх військовослужбовцями Збройних сил України, а не найманцями. У Центрі протидії дезінформації також заявили, іронічно, що сама країна-агресор не гребує вербувати найманців з країн, дружніх до режиму Путіна. Так, на тимчасово окупованих територіях помічені громадяни Непалу, Сербії та Куби. У Департаменті культури та комунікацій Міністерства закордонних справ Німеччини заявили про сплеск російської пропаганди. За словами керівника департаменту Ральфа Бесте, його працівники виявили в мережі понад 50 тисяч фейкових акаунтів, які публікували до 200 тисяч дописів на день. У дописах кремлівські фейкороби намагались переконати німців у тому, що допомога Україні підриває їх добробут, а ще загрожує ядерною війною. Пропагандисти видавали свою брехню за матеріали авторитетних новинних видань.
У цих кампаніях вони беруть елементи реальності, а потім спотворюють їх, щоб створити інше враження.
Майстер-клас з плетіння ляльок вуду. Так звучать заголовки чергової вигадки пропагандистських телеграм-каналів. Фейкороби пишуть, у харківських школах дітей навчають наводити на росіян порчу. Як і в інших подібних брехливих новинах, пропагандисти прикріпили фото, на якому школярі начебто виготовляють ляльки вуду, а проводила майстер-клас нібито замполіт прикордонного загону ДПС України. Насправді ж фото взяте з майстер-класу з плетіння ляльок-мотанок, які діти робили як обереги для українських захисників. Навчати юних українців плести традиційні ляльки-мотанки приїхала майстриня, тоді як військових на заході не було.